У Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка навчається молодь, яка поступила туди за покликом душі, запевняє директор коледжу Микола Покропивний. І результатом того є звітні концерт, у який кожен студент та викладач вклав свої творчі зусилля.
Вони відчули від своїх викладачів материнську любов, батьківську опіку. Вони вийшли на сцену. Це надзвичайно відповідально, а дітей просто їм хочеться низько вклонитися і подякувати за те, що вони дійсно гордість нашої держави.
Таїсія Даниленко приїхала викладати в училище одразу після навчання і працювала в коледжі до виходу на пенсію. Розповідає, бачила всі етапи становлення від училища до коледжу. Порівнюючи їх, каже, це велика різниця.
Номера більш професійні, більш художні, з художнім образом. Мені приємно, що училище працює в цьому напрямку.
Лідія Хрустік працює в коледжі перший рік, але вже впевнена, що студенти навчального закладу – це талановита і працьовита молодь.
Більшість наших студентів – це світ нашої молоді, це талановита молодь нашої країни, яка робить все можливе, щоб покращити наше становище.
Студенти, у свою чергу, з піднесенням розповідають про своїх викладачів і з радістю згадують усі роки, що віддали навчанню.
Грицевич Мирон Петрович, я хочу йому висловити слова подяки за те, що 4 роки він навчав нас, як потрібно співати. Ми взагалі студенти цього відділу дуже його сильно любимо. Ну і також хочу висловити подяку, я особисто, можна так мені, своїй викладачці Діваєвій Алі Миколаївні за те, що вона мене навчала впродовж цих 4 років. Ну і, звичайно, іншим викладачам, які брали активну участь у нашому творчому розвитку.
У єдності, Україно, твоя святість і сила. Саме під таким гаслом студенти та викладачі звітували для житомирян.
І вони своїм сьогоднішнім своїм звітом намагаються показати, що вони патріоти, що вони люблять свою країну, що вони бажають майбутнього, бажають того, щоб це була цілісна держава, європейська держава з своїми традиціями.
Студенти відповідально та з патріотичним піднесенням поставилися до підготовки звіту, адже події, що відбуваються в Україні, не залишають байдужим нікого. Хвилиною мовчання згадали загиблих героїв нашої країни.
Творчість народна, вона завжди в будь-які часи, вона є отим джерелом, яке живить дух, наснагу до життя людей, особливо українців.